So the first one is call it a day. <laughs> So to stop working for the day. Тобто на сьогодні все. Особливо про роботу. Тобто ви працювали, працювали, кажете, все, закругляюсь, на сьогодні все. I'm too tired to do anymore. Да, завершити роботу, особливо про роботу. Let's call it a day. Ну, якщо ви, наприклад, не працюєте, але ви чимось з кимось займалися, можливо, там навіть якимись справами, ну, типу, на сьогодні досить, на сьогодні досить працювати. So, cut corners. Десь нещодавно ми на етерах його згадали, до речі. Так, що знаєте про це? Cut corners. От теж дослівно, ідіоми ж дослівно не перекладаються, але значення допомагають. Cut – це різати, corners – це у нас що? Зазвичай кути. Зрізати кути. От у нас нещодавно на етері воно було як навпрошки, навпростець.
Cut corners.
To do something faster or cheaper by breaking rules. Халтурити. Тобто ви буквально схалтурили, а в нас було якась там піцерія чи що, вирішила схалтурити, закупила дешевий cheap cheese, і клієнти це відразу помітили, і багато клієнтів відпало. Тобто вони зробили халтуру неякісно або швидко, і через те були погані наслідки. So the company sign warned not to cut corners. Тобто знак компанії попереджав, warned, попереджав не халтурити. <laughs> Think quality, типу думай повноцінно, якісно, quality, don't cut corners, не халтурь. Це я постійно вживаю. Майже практично в кінці кожного етеру ви це від мене чуєте. Have a blast. От навіть якщо ситуація в кінці, що можу я вам такого бажати? Guys, have a blast. Have a blast. To have a great time or to have a lot of fun. По суті, це те саме, що я вам скажу. Have fun. Повеселіться або гарно вам провести час. Have a blast. Я в кінці вам завжди кажу, guys, have fun, have a blast. Гарного вам там вечора, дня, часу і так далі. Justin Bieber, що ми бачимо так на картинці? Happy birthday, have a blast. She got a message from Justin Bieber, не знаю, чи це правда, <laughs> saying have a blast, тобто сам Джастін побажав їй прекрасно провести час. Угу. So have a blast, да? Have fun, по суті, один в один. Ось вам новий вираз. Так. Hit the sack, дуже популярна ідіома. Who knows? Hit the sack, hit the sack. Це точно, піти спати. Піду я, постукаю по мішку, да? Ну, уявіть, раніше, ідіоми ж вони не сьогоднішні, так? Це все народна мудрість.
І уявіть, що раніше люди спали, можливо, дійсно там на мішках. Тобто, явно, якщо покопати етимологію, то це десь з давніх часів. Піду я ляжу на мішок, да, піду посплю на мішок. Але дійсно окремо sack теж вживається як велика, ну, типу торба, мішок, щось таке. Але тут заснути, вирубитись, щось типу того, да?
Hit the sack.
So go to sleep. Да. Піду я на мішок, на подушку. Асоціації працюють, guys, запам'ятовуйте. On the fence теж часто вживається. On the fence. Вживана ідіома, бо є такі, що старі, якісь, можливо, не дуже потрібні, а ця вживається. On the fence. To be unsure about something. Exactly. So when you can't decide, ви не можете вирішити. Як я це сама запам'ятала, студентів своїх навчала і вам передаю. Уявіть, що... А що таке fence, ви знаєте? Точно, огорожа, паркан. Уявіть, що ви на ньому сидите, забор, точно. І ви такі, так, сижу на заборі, куди стрибати? Направо, наліво чи ще посижу? От ви буквально сидите, або навіть я ще посижу на заборі, чи я вже з нього буду зістрибнути? О, зістрибнути. Зістрибнути мені з цього забору, з цього тину, чи ще посидіти? Або ви сидите і думаєте, направо стрибати чи наліво? І у вас буде асоціація. Тут прикольно, що картинка показує, бачите?
On the fence.
Тобто ви сидите, да, тин, заборчик, да, точно. І ви такі, що його робить? Зістрибнути чи далі сидіти, чи стрибнути по праву руку, по ліву руку. Асоціація крута, картинка теж це показує. So to sit on the fence, to avoid making a decision. Навіть, бачите, ви уникаєте, ви такі, ну це може теж бути як нейтралітет такий своєрідний. Типу, моя хата з краю, да? Щось типу того. Guys, я типу на заборі, я нічого не знаю, вирішувати не хочу. Бо бачите, тут ще такий момент avoid. Ви уникаєте. Не через те, що ви прям не знаєте, а ви не хочете, уникаєте, відтягуєте цей момент. Прикольно. Так, next. Thank you for tapping, guys. Once in a blue moon. Дуже вживана ідіома. Once in a blue moon. І бачите, нема артикля the, тому що тут не про той один єдиний місяць. От якщо він unique, як небесне тіло, там завжди the. А тут якась там блакитна, так, версія. Ну, типу, almost never, да? Hardly ever. Тобто, все-таки там раз на 100 років, раз в п'ятирічку. Оце воно, да? Once in a blue moon. Типу, коли буває blue moon? Ну, там дуже-дуже rarely. Yes.
Once in a blue moon.
Rarely. Very rarely. Спробуйте сказати very rarely підряд швидко. Це прям tongue twister, це скоромовка. Very rarely. Прям вголос там скажіть. Неважливо, де ви, на роботі, в автобусі. Спробуйте. <laughs> So we eat pork once in a blue moon. Що ми їмо раз в 100 років? Ну, це так образно. Pork. Pork – це у нас свинина. Yeah? Що ж воно означає? Pull someone's leg.
Бо хтось сказав відтягувати. Ну так, дійсно, слово pull є значення тягнути. Leg – нога. Можна подумати, що відтягувати, but not really. Да, морочити голову, дурити, брехати, жартувати над кимось, типу, так, точно. Бачите, в нас голова, а в них нога. Типу, у них тянуть за ногу, а в нас голову морочать. <laughs> Цікаво.
Pull someone's leg.
So, to joke with someone, usually by saying something untrue. Тобто ви, ну, пошуткували, пожартували. So, Joel told me he was late, but then he showed up with flowers. Тобто він спочатку сказав: "Я запізнююсь", а потім таки з'являється з квітами. He was just pulling my leg. Він просто пожартував. Сказав, що або не прийде, або запізниться, але все-таки прийшов. So, speak of the devil. Ой, круте, дуже теж вживане. Промовка, промовка, yeah. So, when someone you've just been talking about shows up in person. Типу, ви щойно про цю людину говорили, і вона така хоп, особисто in person shows up. З'являється. Ви такі: "Тільки що про тебе говорили. Це ж треба, да? І ти тут з'являєшся". Дуже прикольний вираз. So, spill the beans. Ну, думаю, це ви вже точно знаєте. Зараз вже більше про tea, spill the tea. Але старший брат <laughs> ідіоми spill the tea – це spill the beans. Так, пліткувати, yeah. Tell the secret, yeah. Gossiping, yeah. Обговорювати, трендіти, да. Це прям секретами якимось поділитися.
Spill the beans.
Yeah, to tell a secret. Угу. Розбазікати. Да, от воно. Good, guys. Next. The last straw. Теж вживається часто. І ми таке часто кажемо, навіть зараз, в сучасному вже світі. Ми кажемо: "Ну все, це вже остання у нас". Да, точно. Крапля у них соломина. Ну, тому що straw може бути і ця трубочка, да, для напоїв, для коктейлів, наприклад, і солома. Тобто це вже остання соломина, а в нас крапля, тому дослівно нема сенсу перекладати. The last drop буде незрозуміло їм, так? Угу. Yes. Тобто все додалось, от бачите, і зламало спину camel <laughs> або horse.
The last straw.
Yeah? So the last straw that broke the camel's back. Тобто буквально, ну все. Це остання крапля, і ви там або вже рубаєте з плеча, або кажете, більше нічого не буде. So the limit you can take no more. Ну все, далі, типу, так не може бути. Прикольно. Угу. Солома. Теж картинка дуже класно дає запам'ятати. Under the weather. Ну, це всі знають уже теж. Under the weather. Впевнена. От прям можу гарантувати. <laughs> Under the weather.
Under the weather. Єдине, що студенти часто думають, що це про поганий настрій, але це не зовсім про настрій. От часто чую, що вони думають, ну погода погана, і через те в мене настрій поганий. Мене, типу, тисне погода, і я такий трошки sad, upset, with a long face. Да? <laughs> Це саме про погане самопочуття. От бачите, а я почитала вже чатик і розумію, що ви в тій більшості людей, які дійсно думають, зв'язують. А тому що логіка в нас так працює, да? Типу йде дощ, ми такі, а, тю, погана погода. Ні, у них це про самопочуття. Це, типу, трішки недомагання таке.
Under the weather.
Угу. To feel sick or unwell. Угу. So feeling a little under the weather. Бачите, там хустинки. Ну, це там, може, знаєте, несерйозна форма, там кашлянув, чхнув. <laughs> І таке щось ви кажете, щось я сьогодні недобре почуваюсь. Yeah. I'm not feeling very well. Але дивіться, давайте теж прив'яжемо. Погода, так само, як на настрій впливає, уявіть, що ви вийшли в дощ і ви застудилися. Теж погода може вплинути і на стан фізичний, не лише емоційний. So the whole nine yards. Оце не дуже я часто зустрічаю. Скажіть, може, ви часто бачили?
The whole nine yards.
Everything, the entire amount, as far as possible. So I was robbed. They took my wallet, my keys, my shoes, my coat, the whole nine yards. Ну, це, мабуть, українською типу по повній програмі. <laughs> Ну, якщо прям щось таке теж ідіоматичне. Повний комплект, по повній програмі. Ну, а тепер з вами будемо контролювати, чи ви запам'ятали. Так. So, an albino, цікаве слово, може бути LB, може бути LBI. Тобто I може бути і через звук І, і через дифтонг I. So the albino albino alligator is so rare, you only see it. Да, альбінос, типу, да, альбінос. Once in a blue moon. Yeah, that's right. Да, зустрічається там раз в 100 років. Угу. The old ladies at the party, it was so much fun. Had a blast. Yes. Тобто вони дуже круто повеселились, гарно провели час. І це можна казати як побажання. Для тих, хто не був на початку, я ж кажу, да, завжди в кінці етеру я вам кажу have a blast. Типу, веселіться, гарного вам вечора, дня і так далі. This one. О, ось тут, бачите, навіть картинка підказує. So she about the surprise party to her friend. Yeah, spilled. Yeah, spilled the beans. От бачите, як теж зображення прикольно показує. У нас там був тин, забор, а тут scales. So the woman is about getting married, but she needs to decide soon. Все думає, треба воно мені, не треба мені те ярмо на шию, що його робить? <laughs> І так, і бачите, уникає. Може, її вже обставини, інші люди спонукають, да давай, давай, а вона уникає. Yes, on the fence. To be on the fence. That's right. Тобто вона все ніяк не може вирішити. Або відтягує з рішенням, ми казали, да, she avoids. Угу. So the doctor was, when he told her she was sick. He likes to joke. Нормальна така joke, да? Від лікаря почути таке, це серце стане. Heart attack. Yes, да, обманути, сказати щось неправдиве, да. Тобто він її потягнув за ногу. Yes, he was pulling her leg. Типу, жартував над нею. Угу, that's right. Next one. After working for 10 hours, he decided to call it a day. Exactly. Бачите, який додому біжить з роботи? На роботу так не біжить. Тобто він такий, ну все, сворачуємо цей день, на сьогодні все. <laughs> Okay, this one. Sam, we were just talking about you before you arrived. Ну, типу, ми про тебе говорили, і ось ти тут. Speak of the devil. Промовка, промовка. So, hello, boss. I can't work today because I feel. Сорян, бос. Сьогодні на роботу не прийду, бо почуваюся. Under the weather, yeah. Yeah, under the weather. Людина почувається недобре фізично, не емоційно. Тут про фізичний стан. So for Christmas, she really goes and decorates a lot. Тобто по повній програмі. Вже як береться за це, то по повній програмі. Yes, the whole nine yards. Тобто людина, ну, по максимуму вижимає. Да? Якщо там декорації, то все буде в ліхтариках. Подивіться на картинку, так? <laughs> Аж переборчик якийсь, too much. Yeah? Тобто так по повній програмі від А до Я, на повну катушку ми кажемо. So, after a long day, the man decided to. От реально подивіться, ну подушка ж нагадує навіть форму мішка. Тому це все виправдано. Раніше ж не робили таких гарних подушок, а набивали мішок з соломою та й спали. Hit the sack, yeah, hit the sack. That's right, hit the sack. That's correct. Okay, so after forgetting her birthday for the third time, нічого собі, she said it was and left him. Ну, я б теж би так сказала. Я б уже після другого разу так сказала. So after forgetting her birthday for the third time, she said it was and left him. Yes, що це була остання крапля. Yes, the last straw. Угу. Типу, з мене досить. It was the last straw. І вона його покинула. So instead of studying, she tried to and just write answers on her arm.
Ну, вона вибрала легший шлях, так? Вона така: та нащо вчитися? Не буду вчитися. So instead of studying, she tried to and just write answers on her arm. Що вона зробила? Вона схалтурила. Вибрала короткий шлях. Cut corners, that's right. Ми казали, що і реально йти навпростець, а може бути зробити щось неякісно, швидко, дешево. Так, ну що, meanings трошки більш-менш застрягли.
I'm sorry, but that was the last straw.
I'm sorry, but that was the last straw. Хто вже вицепив, вловив ідіому, пробуйте слухати все речення.
I'm sorry, but that was the last straw.
А хто ще й тренує shadowing, то спробуйте повторити за ним максимально так швидко і з інтонацією.
I'm sorry, but that was the last straw.
I'm sorry, but that was the last straw. Бачите, як він зупинився на last straw?
I'm sorry, but that was the last straw.
І бачите, як дають синонім that's the limit. Тобто далі вже не можна. Плюсик вам поставить? Давайте поставимо. Який? Жовто-блакитний буде, так.
Spilling the beans on everyone he knows.
Telling secrets. Угу. Тобто про всіх, кого він знає, про всіх він розпускає чутки.
Once in a blue moon.
Very rarely.
I was on the fence about this and
Бачите, він не каже чітко and.
I was on the fence about this and
And I was, о, бачу, yeah, I was on the fence about this, and yeah. Угу.
I was on the fence about this and
And yeah, I was, я був, типу, я не міг вирішити, I was on the fence about this, and і не договорив, да, природні такі natural phrases, так? Undecided, бачите, які вам дали синонім. Так, next one.
We're having a blast.
Yeah, we are having, yes, we are having a blast, that's right. Ми круто проводимо час, ми веселимося. Having a blast, we're having a blast.
I just want to make sure that, I mean, are you pulling my leg?
I just want to make sure, yeah.
I just want to make sure that, I mean, are you pulling my leg?
Ти що, типу, прикалуєшся наді мною, да? Морочиш мені голову, ти жартуєш, ти ж зараз неправду кажеш, да? Ти жартуєш.
I just want to make sure that, I mean, are you pulling my leg?
Ага, ти зараз оце жартуєш, да? Okay, guys, this one.
Said Long and his developer buddies were cutting corners.
Cutting corners, yes, щось про аплікації. Ні, це про те, що халтурять. Cut corners, ми казали, або навпростець, або зробити щось дешево, або неякісно швидко.
Said Long and his developer buddies were cutting corners.
I'm gonna call it a day.
Yeah, I'm gonna call it a day, yeah. Yeah, типу все, на сьогодні все. Угу.
Heard you were under the weather.
I heard you are under the weather. Угу.
Yeah, heard you were under the weather.
Yeah, даже не.
Yeah, heard you were under the weather.
Він навіть просто задумався, heard. Він міг і не сказати I heard.
Yeah, heard you were under the weather.
Типу, чув, да? Не я чув. Ну, звісно, нас учать, кажіть повністю, хто що робить, але ж це ж жива мова.
Yeah, heard you were under the weather.
Чув, що ти там приболів, хандриш.
Speak of the devil.
Speak of the devil. Угу. Talking about him. Тільки про нього поговорили. Knock, knock, knock. Speak of the devil. Промовка, промовка.
Oh, well. I guess I'll hit the sack. Yeah.
<laughs>
Oh, well. I guess I'll hit the sack. Yeah.
Почули все?
Sack.
Yeah.
Yeah.
Oh, well, I guess I will hit the sack. Yeah.
Oh, well. I guess I'll hit the sack. Yeah.
Yeah, I guess. Yeah, I guess I'll. Коли ми вирішуємо, да, one spot decision, ми зазвичай там маємо will, ну, скорочено, да. I think, I guess, I'll, типу, зараз вирішив в моменті, I'll hit the sack. Піду я спати.
Oh, well. I guess I'll hit the sack. Yeah.
Yeah, I guess I'll. Yeah, тому що якщо не поставити туди will, то це типу постійно роблю, да? I hit the sack. I think I will. I guess I will. I'll. Угу. Go to sleep. Піду я спати. Good. And the last one.
Airport, train station, taxi dispatcher, the whole nine yards. Give airport, train station, taxi dispatcher, the whole nine yards. Give
Угу. Ну, нам головне ідіома. Від А до Я, повна, по повній програмі все. Все на 100%. Аеропорти, train stations,
airport, train station, taxi dispatcher, the whole
диспетчери таксі, да? The whole nine yards, да, все по повній програмі. Тобто всі-всі місця.
nine yards. Give
Yeah. The whole nine yards. That's right. Угу. Everywhere. Тобто скрізь подивитися, або скрізь контролювати, поставити людей.